Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, тринадцяте травня, і я вам покажу, які кросовери та їх ціни на львівському авторинку Карбазар. Ви обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, хто ще не підписався, адже нас дивляться, на жаль, більшість непідписаних людей. Буду вдячний вам за підписку, лайк та коментар. Підтримуйте українськомовний контент. Audi Q сім десятого року, чотири і два дизель, автомат, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, двісті тридцять пробігу. Офіційно куплена в автосалоні. Авто має дерев'яні вставки, пам'ять водійського сидіння, акустику Bose, білий шкіряний салон, мультикермо, датчик світла дощу, підігріви, клімат, все, що потрібно. Друзі, також є підігрів задніх сидінь і чотирьохзонний клімат. І ця машина офіційно куплена в автосалоні. Звісно ж, присутній торг по авто, тому кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте. Renault Koleos десять триста п'ятдесят одинадцятого року, дволітровий дизель, механіка, повний привід, двісті сімнадцять тисяч пробіг в комплектації Bose. Комбінований салон, де шкіра зі тканиною, коробка механічна, акустична система Bose встановлена, двозонний клімат, круїз, ну і машинка в нас повнопривідна. Honda сі ар ві восьмого року, два і два дизель, двісті сімдесят тисяч пробігу, восьмого року, механіка, шкіряний салон. Nissan Qashqai одинадцятого року, одинадцять шістсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, механіка в рідній фарбі та двісті двадцять сім рідного пробігу. Авто має двозонний клімат, камеру заднього огляду з екранчиком. Як ви бачите, йде мультимедіа, відповідно, і камера є, фаркоп та панорамний дах. Друзі, головним партнером авторинку є компанія «Авторія», їхній логотип розміщений у нас на цінниках. Також, якщо ви відскануєте даний ку ар-код, ви можете безкоштовно додати оголошення про продаж свого авто на сайті «Авторія». І перед вами менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно додає всі автомобілі, які в нас продаються на авторинку. За бажанням клієнта, звісно, вам потрібно вказати тільки ВІН-код, і менеджер компанії «Авторія» безкоштовно опублікує оголошення про продаж вашого авто на сайті «Авторія».
Honda сі ар ві десять вісімсот сьомого року, два і два дизель механіка, повний привід, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, автомобілі присутній клімат-контроль та підігріви сидінь. Mazda сі ікс сім одинадцятого року, два і два дизель, механіка, десять вісімсот п'ятдесят, повний привід, шкіряний салон. Автомобіль має підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, електрорегулювання сидінь, акустику Bose. Ось такий автомобіль продається на CarBazar. Також, друзі, на авторинку є естакада, щоб можна було заглянути під низ автомобіля, подивитися підтікання масла, що треба робити по ходові. У нас є людина, яка може допомогти у цьому. Також робимо комп'ютерну діагностику та огляд автомобіля товщиноміром. Audi к'ю п'ять дев'ятнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, тридцять шість п'ятсот, сімдесят тисяч пробігу, панорамний дах, шкіра, лінза. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте. Це у нас останнє покоління к'ю п'ять. Volvo ікс сі дев'яносто, вісім шістсот, два і чотири дизель автомат четвертого року. Honda сі ар ві чотирнадцятого року, сімнадцять п'ятсот, два і чотири газ, бензин, сто тисяч пробіг, коробка автоматична. Mercedes ем ель триста п'ятдесят, автомат сьомого року, тринадцять сімсот, триста сорок пробігу. Контактів, на жаль, нема. Люди вже оглядають, не будемо заважати. Йдемо до наступного авто. Audi к'ю сім сімнадцять п'ятсот дванадцятого року, трилітровий бензин автомат, двісті двадцять одна тисяча кілометрів пробігу. Ford Escape двадцятого року, двадцять дві п'ятсот, один і п'ять бензин автомат, двадцять чотири тисячі пробігу. Якщо я не помиляюсь, в Україні називається дана модель Ford Puma.
Так виглядає у нас салончик. І демонструю автомобіль позаду. Нова цікава свіжа моделька, яка з'явилася вже в продажі на ринку України, саме в вживаному ринку автомобілів. Volkswagen Tiguan дванадцятого року, десять вісімсот, один і чотири бензин, рідна фарба, механіка. Peugeot три тисячі вісім, вісім тисяч доларів, один і шість бензин механіка дев'ятого року, двісті тридцять сім тисяч пробігу в даному автомобілі. бі ем дабл ю ікс п'ять, двадцять одна тисяча доларів, трилітровий дизель, автомат десятого року, двісті шістдесят три тисячі пробіг. Хопс. Volkswagen Touareg п'ятнадцятого року, трилітровий дизель, автомат, двадцять шість вісімсот, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Автомобіль обслуговуваний. Дуже хороша машинка, комфортна, надійна і при тому всьому досить приємна по розходу пального і цікава по динаміці. Subaru Outback одинадцять п'ятсот тринадцятого року, два і п'ять газ, бензин, автомат. Написано є все, сто дванадцять, сто двадцять дві тисячі пробігу. Контакти вказані на ціннику, телефонуйте. Так, машинка підтонована, сподіваюсь, можливо, ще всередині ви побачите. У нас шкіра, підігріви, вставки з дерева, мультикермо. І, друзі, це у нас газ, бензин. Volvo ікс сі шістдесят тринадцять двісті десятого року, трилітровий бензин, автомат, шкіряний салон, присутній люк. Шкода Yeti дванадцятого року, дволітровий дизель, механіка, десять чотириста, сто дев'яносто тисяч пробіг.
Друзі, хочу вам порекомендувати український онлайн-сервіс страхування Hotline Finance. Тут зібрані усі провідні українські страхові компанії. Чим зручний цей сервіс? Ви заходите на сайт, вибираєте для себе різні пропозиції від різних страхових компаній, обираєте найоптимальніше для себе рішення, заповнюєте дані, і вам страховка автоматично приходить на e-mail, її навіть друкувати не потрібно. Також в Hotline Finance автоматично будуть запам'ятовуватись ваші дані, і в майбутньому, коли ви будете робити нову страховку, вам наново нічого заповнювати не потрібно. З моїм промокодом CARBAZAR десять ви отримуєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Також в них є зручний мобільний додаток, яким ви можете скористатись, і він вам буде нагадувати про закінчення автоцивілки. Отож, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Porsche Cayenne, одинадцять тисяч доларів, восьмого року, чотири вісім газ, бензин, автомат. Контакти є. Чорний шкіряний салон, присутній люк. Поруч у нас Opel Encore, він же Buick Encore, десять п'ятсот, шістнадцятого року, один чотири бензин, автомат, сімдесят вісім тисяч пробіг. Ford Edge п'ятнадцять двісті, п'ятнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто двадцять вісім тисяч пробіг, шкіряний салон. Audi к'ю сім одинадцятого року, дев'ятнадцять дев'ятсот, трилітровий дизель автомат, триста шістнадцять тисяч пробігу. Сподіваюсь, контакти видно. нуль шістдесят сім п'ять вісім вісім п'ять шість двадцять один. Дизельні к'юшки дуже рідко зустрічаються. В основному це бензинові, як позаду ось стоїть, а дизельних не так вже й багато. Peugeot три тисячі вісім, вісім двісті одинадцятого року, один і шість дизель механіка, двісті одинадцять тисяч пробігу. Kia Sorento сімнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот, три і три бензин, автомат, повний привід. Давайте заглянемо одразу в салон, покажу вам. Так виглядає наш салон автомобіля. Це у нас семимісна версія, до речі. Демонструю одразу задній ряд вам. Середній і третій ряд у нас є ще. Чудовий сімейний кросовер. Атмосферний двигун, який можна ставити на газ. Audi к'ю п'ять тринадцятого року, шістнадцять вісімсот, дволітровий бензин автомат, сто тридцять сім тисяч кілометрів пробігу.
Audi к'ю п'ять дванадцятого року, два і нуль бензин, автомат, комплектація Premium Plus, сто тридцять шість пробігу, чотирнадцять тисяч доларів ціна даного автомобіля. Дуже-дуже гарно збережена машинка. Подивіться, як виглядає передня панель. Можна сказати, як нове авто. Nissan Qashqai вісім вісімсот п'ятдесят, дволітровий дизель, механіка, повний привід, сьомий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу. Дуже гарна комплектація, є великий екран, клімат, мультикермо. І найголовніше, що це у нас повнопривідна версія. Hyundai Tucson двадцять п'ять тисяч доларів, дволітровий бензин, автомат двадцятого року, вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Mazda сі ікс п'ять дванадцятого року, два і два дизель, механіка, тринадцять чотириста п'ятдесят, сто сімдесят тисяч пробіг. Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року, дев'ять триста один і шість дизель, автомат, двісті сімнадцять тисяч пробігу в даному автомобілі. Машинка пригнана в нас на червоних номерах. Демонструю вам передню панель і переходимо ще до задньої частини. Друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Nissan Qashqai Blue два, семимісна версія одинадцятого року, тринадцять п'ятсот, два і нуль дизель, автомат, повний привід, сім місць, шкіряний салон. Ну, друзі, одним словом, це у нас максимальна комплектація по Qashqai. Автомобіль власник підказав повністю перевірений, був на офіці-, офіційному сервісі Nissan. Якщо у вас виникнуть запитання, телефонуйте, всі мінуса по машині розкажуть, присутній торг, пробіг даного автомобіля рідний. І кажу, комплектація дуже-дуже-дуже достойна. Телефонуйте, запитуйтесь, хто шукає саме таке авто. Mitsubishi Outlander Sport, він же Mitsubishi ей ес ікс п'ятнадцять сімсот п'ятдесят вісімнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто двадцять одна тисяча пробігу, машинка зі Штатів. І ще поруч нас Hyundai Tucson. Так само у нас сімнадцятий рік, свіжий рік, вісімнадцять сімсот п'ятдесят, дволітровий бензин автомат, сто вісім тисяч пробігу, тканинний салон.
Kia Sportage дев'ятнадцять дев'ятсот, один і шість бензин, автомат, офіційно куплено в автосалоні, ще авто на гарантії, двадцятого року, сорок тисяч пробігу, продається в нас на авторинку. Nissan Juke десять чотириста п'ятдесят, один і п'ять дизель механіка, чотирнадцятого року, сто вісімдесят пробігу. Передня панель в нас так виглядає. Присутня камера заднього огляду, невеличкий компактний кросовер. Машинка мега економічна. Друзі, менше чотирьох літрів розхід по трасі даного кросовера. Volkswagen Tiguan п'ятнадцятого року, дволітровий бензин автомат, тринадцять чотириста, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу в даному автомобілі. Чотири склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, коробка автомат і двокольорний шкіряний салон. Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті двадцять три пробігу. Поруч у нас Nissan Qashqai, друзі, автомат, тринадцятий рік, бензин, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг в червоному кольорі, тканинний салон. В Peugeot також тканинний салон. Nissan Qashqai з дволітровим дизелем, механіка, десять дев'ятсот п'ятдесят, комплектація Tekna, одинадцятого року, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, присутній панорамний дах. Ось такі три кросовера в наявності у нас на майданчику. Друзі, і ще показую один кросовер Nissan Qashqai плюс два, це семимісна версія, одинадцять дев'ятсот, одинадцятий рік, механіка, дизель, двісті двадцять два пробігу з панорамним дахом. Що ж, друзі, я не дарма завершив відеоогляд саме на нашому майданчику, адже тут машини стоять щодня, ви можете прийти подивитися їх по буднях. Також на суботу-неділю найви-, найбільший вибір автомобілів на авторинку. Буду радий вас усіх бачити. Приходьте, обирайте, перевіряйте автомобілі і бажаю всім мирного вечора. До зустрічі у нових відео на YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.